Чарівний край, джерел своїх, корнів своїх повік не забувай.
Будьмо гей, будьмо гей, був Хрещатик, став Бродвей. Дядя Сем, welcome, guten Tag, oh yes. Будьмо гей, будьмо гей, все у нас тепер окей. Сендвічами славиться Україна. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, ей, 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 ей. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей.
Головне в нашому віці класно оттянути. Не вмерти, а оттянути. Поторчати кайфово. Оттопиритись. Тепер вкурила? Я на днях своїм боєм грудного збору покрурили. Боже, бой, чувак гарячий. Підхватив мене на руки і в спальню. Маша, не повіриш, цілу ніч я йому лічила радикуліт. Ранком просипаюся, в мене вигляд, як Вінні-Пуха після пасіки. Я в салон під макіяжиця, під макіяж як глянула, мамонько моя, на ціни, ледь інфаркт не вдарив. Я до подружки по бізнесу, теж сімоч, ну, вона сімочками їх на, на хаті практикує, до неї другий бізнес. Е, була візажистом, о, візажист зі стажем, тридцять років і тарабанила косметологом у морді. Положила мене на стіл, уявляєш, Маш, руки на грудях схрестила. Каже до мене, лежи і не дихай. Будеш виглядати краще, ніж при житті. Помила мені голову моднячим шампунем, по-моєму, як то Блох енд Вош називається. Забомбила мені зачіску. І коли я в новому прикиді, без головного прибору, вийшла в двір, фурор, бомж сховався в смітник. Бабки на лавці шелуху ковтали, а зерня випльовувати, випльовувати. А дільничий інспектор так возбудив і рванув в кущі з криком «Рятуйте, міліція!»
А наш двірник перший раз в житті протрезвів.
Спасибі тобі, Сергій, спасибі е, телекомпанії Юніка ТВ, спасибі всім вам. І я вітаю всіх вас з ювілеєм. До зустрічі!
Страшне, що робиться. Одна дама зробила собі ці яких підтяжки. Прийшла додому, а чоловік каже, я вас не знаю. Вона до нього говорить, дурачок. Ну, каже, дурачок, до мене, дурачок, до мене повернулася молодість, він, а до мене розум. Ужас, страшне, що робиться, ужас. Один мужик телефонує жінці з сусідньої кімнати з мобільного телефону і каже, я вас люблю, а потім заходить, хто дзвонив. Жінка возьме й ляпне, подружка! А ще, а ще одна дама хотіла привернути одруженого чоловіка, підклала йому хрящик від знахаря, а він загубив. Якийсь бомж. Точно, як ви знаєте? Ні, як ви знаєте, знайшов і з'їв. Тепер ця дама з дому вийти не може, її там бомж, причарований караул.
Я не мав е, стримання, щоб не приїхати. Не то, щоб випити чарочку, не то, щоб заспівати, а для того, щоб побачити вас, відчути ту любов, яка існує посеред друзів Анатолія. Я бажаю, Анатолійчка, тобі міцного здоров'я, рідний мій, щоб ми могли зустрічатися якомога частіше. І щоб не тільки на твоє день народження, а завжди твої друзі були поруч з тобою. Много літа тобі, всіх благ. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краї, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до рідного поля із далеких країв журавлі, розквітають і щастя, і доля на моїй українській землі.
Я помню этого пацана, который приехал в Запорожскую филармонию. Когда я работал, и мне художественный руководитель филармонии говорит, э, идем, там собирается худсовет, я был членом худсовета, э, собирается худсовет, идем послушаем, приехал очень талантливый парень в филармонию, Анатолий Демчук. И вы знаете, я пошел послушал в школе Леонидом Филипповичем Костенко. Я смеялся от души, я просто, вы знаете, Толя был лауреатом конкурса артистов эстрады. Это было больше, чем сегодня народный артист. Я вам даю честное слово. И спросите у моего поколения, они вам это все подтвердят. То есть лауреат конкурса артистов эстрады был выше, чем народный артист. Кто такой сегодня народный артист? Никто. А лауреат конкурса — это человек был, который победил. Потом он был, Толя был победителем, он взял первое место. Притом среди каких корифеев, кто его судил? Великие украинские юмористы. Я помню те времена, когда э, Толя от, э, э, начиная от Запорожья и заканчивая Дальним Востоком и обратно, объезжал, и везде его принимали на ура, и везде он был любим и нужен. Он приносил бешеную прибыль филармонии, потому что у него чистая святая душа. Он человек, который никого никогда не обидел. Я никогда не слышал, что Толя Демчук сказал о ком-то плохо, чтобы он кого-то осуждал, чтобы он с кем-то соревновался, чтобы он кого-то предал. Никогда не видел. Вы знаете, я его люблю, он мне не годится в сыновья, но как младший брат, вот я его просто обожаю. пятьдесят, конечно, пятьдесят для пацана это много, для, но для мужика это мало. За Толю Демчука. Спасибо.
Їхав, їхав козак містом,
До речі, прізвище діда Тимка Демчук, нас цих Демчуків пів села. І всі з довгими носами. Дід Тимко пишається своїм породистим родовим носом. Каже до мене, ти хоча Толя гуморист, а не знаєш те, що знає кожна современна торгуюча женщина. Те, що на вітрині, те й в магазині. Дід Тимко пішов до лікаря. Пане фельдшер, що таке? Пане фельдшер, в мене проблема. Що таке? Проблема, там нікого нема, нема. Мені Богу дякувати вже... Ну, а я все бігаю до тих, як їх, дай Боже пам'яті, е, е, до дівчат. Так ти молодець, дід, ти є козак. Воно то, звичайно, так, але я не пам'ятаю навіщо. Миколо, кажу, ти женився? Та, що таке, Коля? А, ну його. Коля, що таке? А! Що сталося? А, ну його. Проснувся, жінка вимагає гроші, сядемо обідати, гроші, лягаємо спати, знов про гроші. Та ти що, що вона з ними робить? Не знаю, я їй не давав ні копійки. Чоловік телефонує жінці з вокзалу. Алло, алло, я на вокзалі. А це ти, Льонічка, як відпочив? Як нормально? Як полювання? Все нормальок, тепер місяць не будемо купувати м'ясо. Та ти що, вбив кабана? Ні, пропив зарплату. Зустрічаються двоє приятелів. Як тебе вчора зустріла жінка? Нормально, а тих два зуби я й так збирався вирвати. Я вам скажу, гумор – це все. Я дуже радий, що в залі появляється все-таки більше, особливо дітей, які не знають, що таке автобус на сорок місць. Влізає сто сорок з мішками.
Тільки рушили, обов'язково хтось спізнюється. Не дай Бог, це бабуся з тлумачками через плечко. Водитель! А я куди вам, бабцю? Мені до Пеньків. Ви ж до, до Пеньків. Ні, мені до Гарбузівки. Автобус до Пеньків. Взяли бабцю, доїхала бабця до своєї Гарбузівки, відкрилися двері, бабця випала. Ой, дякую, водитель! Дякую, щоб ви все життя не ходили ногами. Водій, людина теж з почуттям гумору відкриває двері, каже, пеньки, вилазьте. Гумор – це все. Знаєш, як родич мій приїздив з Голландії, казав на коня, давайте на коня. На коня він казав, то добре, то є окей, то є very well, але чого я постійно з того коня падаю? А пам'ятаєте, куме Петро, як ви самі сіли на коня і не в ту сторону. А звідки ти знав, куди я мав їхати? Не потрібно нам нікуди їхати. В хаті, де лунає сміх, де люди сміються, де такі прекрасні жінки, обов'язково приходить щастя.